Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, можемо її привітати, нашу красуню Стасю Ровінську з днем народження.
Па-ба-ба-бам!
Ох, я скучила, якщо чесно.
Ой, Стасі нове життя, і у нас всіх трошки нове життя, та? І як взагалі змінюється все? Здавалося, переглядаєш зараз у Фейсбуці якісь старі фотки, да, рік тому, там я фотографії, світлини дивлюсь, якісь навіть старі переглядаю чати інколи. Як все радикально змінилося. Сьогодні у цієї прекрасної дівчини, яка побудувала себе безвідносно до усіх беків і шлейфів, які були з нею. Дівчина, яка показала всім, що нове покоління існує, і воно класне, і воно різне. І Стася Ровінська, якою вона була у твоєму дні, давайте згадаємо її, а потім наживо поспілкуємося зі Сполученими Штатами. Нью-Йорк.
Стася Ровінська поламала формулу родина чи кар'єра, адже до 30 встигла все. Майже сотня ефірів денного інфотеймент-шоу «Твій день».
Вау, які квіти! А тепер додамо рухів.
Десятки ролей у серіалах та фільмах, троє дітей.
Смачний ми з тобою супчик приготували, так?
Та коханий чоловік Ярослав, з яким Стася познайомилась ще у школі. Стосунки пари тривають понад 9 років. Стася зізнається, незважаючи на будь-які складнощі, вони з чоловіком усе проходять разом і закохуються в одне одного ще сильніше. Разом пара наважилась і на переїзд до США, де почали життя фактично з нуля. Чи вдалося дітям Ровінської адаптуватися у американській школі? Яку нову професію телеведуча освоїла у Нью-Йорку? Розпитаємо Стасю особисто у сніданку.
Стася Ровінська на прямому зв'язку Нью-Йорк. Господи, тебе не впізнати, йоли-пали!
Привіт, сонечко!
Слухай, ти неймовірно круто виглядаєш, тебе нова зачіска. Це щось означає, тому що у жінок це так буває, вибач.
Ти хочеш сказати, що я закохалася?
Ти сама це сказала.
Ні. Ні, ні. Слухайте, ну, по-перше, я так рада вас бачити, просто до сліз. Дякую за таке тепле привітання. І навіть так віртуально зараз на вас дивлюся, хочу вас дуже сильно обійняти.
І ми так само.
Пробачте, що такий маю вигляд, я тільки прокинулася, в мене темна ніч, <laughs> друга година ночі.
Слухай, так ми знаємо, що друга година ночі, то ми перші для тебе сьогодні з вітаннями чи ні? Yes, клас. Ми дуже раді.
Слухай, Майже перші. Мене привітали і за київським часом, коли мені ще 5 годин, як 29 було. <laughs> Тож, в принципі,
Але, Стасічка, ти кажеш, що ти не закохалася, але я днями читав твій пост, що ти щодня заново закохуєшся в свого Ярослава. Чи я правильно зрозумів?
так. Так,
Так.
Ага.
Костя. Правильно,
Ну,
Так.
звісно. Мені здається,
Стасік, Стасік. Слухай, тому що зараз про ці амурні справи у тебе просто в очах все написано. Знаєш, людям хочеться все-таки почути, як ти живеш, що у тебе відбувається. За твоїми вікнами, за твоєю спиною геть нова країна. Велика, страшна, прекрасна, буремна. Як ти там? Де діти? Що ти?
багато всього так, напевно, не описати декількома словами, але дійсно довелося, скажімо так, вимушено довелося починати усе з нуля. Ну, я думаю, що як і багатьом зараз українцям, українкам, в більшості, напевно, адаптуюся до нових реалій. Інколи здається, що дуже-дуже складно, і я можу сказати так, коли натрапляю і на ефіри сніданку, і десь там бачу вас, дуже-дуже щемно, тому що сумую, робота, про яку завжди мріяла, але потім збираюся і розумію, що в мене є діти, в мене є люди, для яких я повинна жити. І я почала ставитися до цього як до якогось виклику, челенджу такого, перевірити себе вирішила. Тож зараз такий в мене пригода в Нью-Йорку, я так скажу. І я думаю, що я після цього точно стану кращою і повернуся вже іншою людиною. Я вам ще більше сподобаюся.
Стась. Ну слухай, Америка справді, знаєш, для когось там є американська мрія, але це країна, в якій треба багато працювати, щоб чогось досягти.
<laughs>
І ти працюєш і над собою, і ментально, і фізично, і там творчо, да? Тобто ти розвиваєшся якось в професії. Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся, з якими, можливо, викликами зустрілась, що для тебе дається легко, а що навпаки важко, і ти до цього не можеш призвичаїтися.
Нелю, абсолютно, Америка дійсно країна, де потрібно дуже багато працювати, але в чому прикол цієї країни? В тому, якщо ти працюєш, якщо ти докладаєш дуже багато зусиль, то ти маєш хороші результати. Ну, я думаю, що українці дуже неліниві люди і дуже розумні, і ми маємо класну освіту, ми маємо класні навички, ми працювали на класних роботах. І я можу сказати так, що майже всі українці, які тут, я знаю, їх американці в шоці від нас. Вони реально кажуть, ви такі круті, ми не знали, що ви такі круті. Мені дуже подобається це, що ми не стали такими біженцями, які приїхали, набрали матеріальної допомоги. Ну, я кажу саме про Нью-Йорк, те, що я бачу, людей, яких я бачу.
Угу.
Ми реально можемо працювати, ми показуємо дуже класний рівень, високий. І ми працюємо дійсно. Ну, корона не впадає з людей, обирають різні роботи дійсно, але компетенції вистачає на класні роботи. Я ще не маю work permit, це дозвіл на роботу, все ж його чекаю, але вже працюю і працюю дуже прикольно, це не за професією. Я абсолютно роблю нове і мені дуже цікаво. Я ставлюся до цього як до такого... Інколи мені здається, що я героїня якогось фільму. <laughs> Я працюю дизайнеркою на Манхеттені, в Сохо, в дуже класному районі, в дуже крутому офісі.
Вау!
І спочатку я робила там соцмережі, якісь фотографії, а потім мені дали спробувати зробити дизайн, кажуть, наче в тебе гарний смак. Я спробувала, зробила, сподобалося. І навіть у мене тепер є, коли я, наприклад, пишу комусь листа в емейлі, приписка Стася Ровінська, дизайнерка, <laughs> дизайнерський відділ.
Будь ласка, бачите?
Тож, якщо вам потрібен класний дизайн.
А колись була ведуча твого дня. Бачите, тепер дизайнерка на Сохо.
Так що
Таке буває.
Слухай, життя таке просто різне, знаєш, хто сказав, що все має бути от на 50 років вперед стабільно? Так, звичайно, шкода, що через такі події, але, можливо, це, знаєш, як челендж, як виклик, як квест якийсь, який ти проходиш, і така, так, ну окей, а що на цьому рівні? На цьому рівні можу спробувати себе дизайнером, воно колись знадобиться, ці
якраз
Стасік, а діти що?
навички.
Так.
і в Київ повернеться з...
Дивись, вони пішли в школу, ми бачили світлини. Ми бачили світлини, що пішли діти в школу.
Так.
Що як? Що школа американська, нью-йоркська собою являє? От ти заходиш, тебе щось дивує, щось пригорнуло до себе одразу.
Так. Ну, ми ще коли приїхали, найперше, що в нас було, це школа, тому що ми списалися ще завчасно з директоркою школи. Я побачила просто пост її, в якому вона написала, що вони запрошують українських дітей. І ми коли приїхали, то діти ще встигли навіть майже місяць походити до школи. Вони зовсім не знали англійської мови, але я можу сказати, що дуже сильно їх прийняли, дуже-дуже відкрито. Їм дуже подобалося. Вони реально, реально бігли до школи, але вони ще й скучили, тому що і карантин був, і війна, і вони не мали такої змоги. А тут діти, нормальне життя. Чим такі принципіальні відмінності? Американська школа дуже легка. Це не каторга, як інколи буває, що діти у нас бояться йти до школи, бо там дуже складно. Американська школа відстає трішки, напевно, за такою освітою. Там більш, мені здається, полегшена програма. Навіть директори кажуть, та не переймайтеся, що вони англійською не знають, вони все одно будуть найкращими. <laughs> Тому що <laughs> у нас трішки не так все серйозно. Але мені дуже подобається. Перше, напевно, що вони кажуть, це ой, це як в фільмах, це як ми дивилися, коли вони вперше сіли на автобус, на жовтий автобус, який забирав їх з дому до школи, вони просто були в захваті.
Шкільний, да?
Я можу сказати, що і я навіть була в захваті. <laughs> <laughs> Бо я завжди мріяла, щоб я так їздила до школи. Їм дуже подобається. Це HLA школа називається. У них є 4 школи у Нью-Йорку, і вони зараз прийняли до себе, напевно, близько ніж 150 українських дітей. Абсолютно безкоштовно. Автобус забирає, відвозить назад дітей до 6-ї вечора, група подовженого дня безкоштовно, канцелярія безкоштовно, форма, ноутбуки, все-все-все. І вони абсолютно зараз займаються українськими дітьми дуже окремо, тому що вони розуміють, що їм потрібна і допомога і психолога, десь більше уваги, десь треба англійською більше займатися. І я не знаю, як вся Америка, скажу за штат Нью-Йорк, і в Нью-Йорці дуже велика допомога, як і від держави, як і від штату, і від організацій, які, наприклад, раніше зовсім не займалися українцями, а зараз вони переформувалися.
Угу.
І найбільші наші друзі – це єврейські організації, вони дуже-дуже сильно допомагають українцям.
Круть. Стася, ти знаєш, що ти розповідаєш про школу зараз, та?
Безкоштовні табори і все.
І насправді, от приходила у нас Лілія Гриневич, колишній міністр освіти, вона каже, от те, що діти за кордоном, ну переважно за кордоном, так я універсалізую, біжуть до школи з задоволенням, оце і є нова українська школа, яку ми не встигли втілити. І обов'язково втілимо після перемоги. Стасік, ти ж знаєш, що у нас часу куку, як кажуть. Все ти знаєш, все ти знаєш, котик, да.
Так.
Стася Ровінська, день народження, Нью-Йорк.
З днем народження.
З днем народження,
Все ще буде.
Але можна теж особисте таке, знак, малесенька корупція.
зірочка наша. Давай.
Стасінька, я так мало встиг з тобою попрацювати у цій студії. Я мрію і бажаю і тобі, і собі також, щоб отут знову поставили наш стіл, можливо, якийсь інший. І ми знову, вчора був іменинник, до речі, теж Вова Рабчун. І отак з двома іменинниками вересневими ми сіли і провели новий випуск «Твій день». Таке маленьке побажання.
Костя, я буду дуже-дуже рада. Я дуже рада вас бачити. Я собі вирішила так. Я зараз отримаю work permit, трошки попрацюю на «Доброго ранку, Америка», а потім повернуся.
Хитра яка, а? Так, все, на цих словах прощаємося, прощаємося.
Я тебе зрозумів. Хай буде так. З днем народження.
Стася Ровінська, все, наговорила
Непогана
Не
зайвого, все.
заміна, Стасічка.
зразу.
Любимо тебе. Стася Ровінська, з днем народження.
Цілуємо тебе з днем народження.
За вушко, за вушко.
Клас.
Пауза невеличка, а далі з Нью-Йорка переносимося туди за поребрик. Що там просто, ну, щоб розуміти, щоб, знаєте, інколи розуміти, що там, де, як, коли і звідки.
Ой.
Та. Стасік, куку, любимо.
Дивлюсь на Стасю і сльози виступають. <laughs>
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.